Миру всім! Сьогодні багато людей, які кажуть, що церква не потрібна, пастор не потрібен. Пастор – це сьомий пункт, і це є пунктом благодаті Божої. Пастор – це людина, яка своїм життям являє приклад, це образ для подражання. І тому ми повинні бути покірними пастирям. А якщо ми противимось Богу, пастору, то ми ідолопоклонники. Ми рятуємось благодаттю, а благодать – це воля Божа. Пастор – це благодать. Ми повинні жити по духу, по волі Божій. Ісус каже, хто не отвергне себе, не візьме креста і не буде слідувати за мною, то той не може бути моїм учнем. І тому ми повинні з'єднатися з Ісусом, з пастором, з Божими людьми. Приєднуйтесь до живої церкви.